Суд оголосив його вбивцею, екстрасенси його виправдали. Долю людини змінила одна телевізійна програма. І ця програма «Битва екстрасенсів». Сила телебачення у матеріалі Дмитра Литвиненка.
Житомирська область, село Павелки. Киянин Володимир приїхав в гості до матері. В цій хаті він народився, тут прожив двадцять років.
Тут була неблагоприятна обстановка. Ну, і вирішив я уїхати в Київ.
Ялинка біля хати. Люди кажуть, лісове дерево на подвір'ї – це на лихо. Зрубати її Володимир хотів, але не встиг. Тридцятиріччя тому з оселі його забрали міліціянти. Односельцям повідомили, Володимир убив товариша.
Не мала куди вийти. Тоді нападали всі. Та би знала, що за що. Ну, друге діло. Думала, а це заробив. А це ж така дитина, що не, матюка його не чула.
Володимир відсидів десять років, давно звільнився, але про ту справу забувати не хоче. Мріє, щоб односельці дізналися, він не вбивця. Задля цього звернувся до екстрасенсів, що б'ються на каналі С Т Б.
Но он, он пострадал ни за что.
Данный человек, я не чувствую, что он каким-то образом виновен в смерти.
Человек, который напротив меня сидел, он, он не убийца.
Андрій Дубовик – ветеран спецназу в проєкті «Битва екстрасенсів». Він експерт. Йому доручили традиційне розслідування – свідки, докази, слідчі експерименти.
Ну хорошо, убил. Где орудие преступления? Орудие преступления, которым была нанесена ссадина размером тридцать на пятнадцать сантиметров в грудь, то есть это ж как надо бить, что такой синяк был, да? Не найдено.
Андрій має версію: тридцять років тому друга Володимира збила автівка. Екстрасенси паралельно дійшли того самого висновку.
Живой здесь был. Здесь живой был. Его загрузили в машину и повезли.
Падает. Вот сейчас ощущение, человек падает в пропасть. Это либо удар какой-то, он теряет сознание.
Екстрасенси назвали ім'я того, хто був за кермом автомобіля. Володимир його не називає. Людина вже померла.
Тяжко, тяжко, дуже було тяжко.
Добрий день.
Добрий день.
Передача вийшла майже два тижні тому. Люди, які доти не давали йому руки, сьогодні вітаються. Битву екстрасенсів з історією Володимира дивився ледь не кожен житель села.
Боже, Боже, <laughs> обідно, якщо це таке.
Як вже він не винуватий, даремно його посадили, то повинні возмістити йому от, оте все на світі.
Молоді, наприклад, хлопці такі, що як мій Вовка та ось Олег, каже Олег, тьоть, я плакав другий день, як дивився. Перший день, каже, не було як роздивитися, бо гуртом дивилися, а на другий день, каже, плакав.
Андрій Дубовик раніше був скептиком. Півроку на проєкті він уже вірить у екстрасенсів.
Если этих ребят собирать до, в команду, Ну, кто знает, может, они что-то еще раскрывать начнут.
Вже цієї неділі спецзагін екстрасенсів буде допомагати в іншій справі. На Хмельниччині в криниці знайшли підлітка, який зник новорічної ночі дві тисячі восьмого. Дмитро Литвиненко, Вікторія Товстенко, Валерій Ратушнюк та Костянтин Богуславський. Програма «Вікна С Т Б».